А зараз ви ким працюєте?
Зараз я психолог.
Ви психолог?
Приходьте.
Скажіть, а ви плануєте якусь нову машину купити?
Да, ага.
Бо мені кажеться, що вона вже ще чуть-чуть і розвалиться у вас скоро.
Ні, вона не розвалиться, я ж на СТО їжджу.
На ходу точно чи толкнути, коли буде їхати ззаді?
<laughs>
У мене сила є, я грузчиком ще підробляю.
Ні, вона на ходу, але я нову вже хочу, да.
Яку ви плануєте?
Гранд Черокі я хочу.
Це що таке?
Це ж жіп. Жіп Гранд Черокі, така махіна така.
Серйозно, прям здоров-здоров?
Да.
Клас, клас. То ви плануєте цю продати і нову купити?
Якщо їх хтось купить, якщо ні, то дітям буде.
Я куплю, за скільки ви мені її зможете толкнути?
<laughs> Слушай, ну, давай я спочатку зароблю собі на другу, <laughs> а потім що будемо той три.
Ну так чисто. Та вон у нас тролейбуси ходять, трамваї, вон автобуси повним ходом, типу, а ви я, <laughs> ну, типу, вам що машина треба? Я, вон 8 гривень, ви вже на тролейбусі їдете.
Ого!
А скільки, а ви, ну, у вас на бензині, да?
8 гривень. Да.
Скільки в неділю чи тратите на бензин взагалі? Давай.
Залежить від того, скільки я їжу. Ну, в неї скільки вона розход, десь 10, 11, 10.